Шановні друзі, маю на продаж гарну двохкімнатну квартиру в Ж К Grand Village. Квартира знаходиться на шостому поверсі. Має дуже круте планування, площа квартири шістдесят вісім квадратних метрів. Заходимо в коридор. По праву сторону маємо санвузол. Далі. Велика простора кухня, студія площею сімнадцять з половиною квадратних метрів. Робоча частина. Панорамні вікна. Ось такий вигляд з вікон. І відпочинкова зона. Також з панорамним вікном. Далі у нас йде по коридору. По ліву сторону маємо ще один санвузол. Далі по коридору одна кімната, може бути як дитяча, або як гостьова, з великим кутовим панорамним вікном. Дуже гарний вигляд з вікон. Відкривається красива панорама. Квартира світла, простора, затишна. І ще одна кімната, як спальня. Також велика, простора. І в спальні є окрема гардеробна. В спальні є вихід на балкончик. Ось такий вигляд має квартира. Вікна виходять, половина вікон на захід, половина на південь. В квартирі індивідуальне опалення. Встановлюють одно- двохконтурний газовий котел. Заведена вода в квартиру. І зараз вже будуть підключати газ і встановлювати котли. Котли вже завезені. Здача будинку на кінець листопада. Ремонти можна розпочинати робити вже. Кого цікавить дана пропозиція, прошу звертатись. Зробимо огляд, покажемо.